Всім добре утро. Сьогодні субота. Сходив з утра в магазин. Короче, перейшли на подножний корм, на травичку. Що я купив? Шпінат біо. Рукола біо. Яєчка біо. Все біо. Редиска, не знаю, лопнула. Це біо чи не біо? Біо. Огірочки отакі, дивіться. Тільки зірвані. Ну, трошки пожовтіло, ну нічого. Ладно, бананчики, дивіться, які красиві. Не гаражні, то бувають отут жовті, а тут зелені. Це називається гаражні, що доспівають у гаражі. А це сливки, вершки по-нашому. Зібрали і все. А, купив ще дуже, дуже люблю отакі сині. О. Ну, за все, за все я заплатив п'ятдесят п'ять злотих. Так, можу вам назвати. Яйця десять, почти одинадцять, шпінат шість, баклажан. Е, він там на, на, на ценнику десять, ну мені щось посчитали за вісім двадцять сім. Ну, скидка в мене є. Так, е, огірочок теж десять, е, рукола сім і сума п'ятдесят п'ять. Може, що не назвав банани, да? Ба-ба-ба. А їх тут нема, наверное, не посчитали. Баклажан, огурек, продик, сметанка, рукола. Так, немає банан. Буду щас іти. Буду хай зважуть і заплачу, бо не можу так. Ну, оце таке утро почалося. Як завжди, спина мокра. І вже е, пів восьмого. Надо ще кофе заколотив.
Банани оце на, були по нормальній ціні по сім злотих, на сім сімдесят, ну, скидка мінус три вісімдесят п'ять, на три вісімдесят п'ять, п'ятдесят процентів скидка, на три вісімдесят п'ять у касі.
Надо по- Ну. Та ти що, якби я... з- Оце да, надо брать, надо ще побіжу, наверное. <laughs> Ну, оце таке діло. Значить, в течение дня, що буде, покажу. Все, я побіг. А ви за мною.
Так, девочки, робимо салатик. Робимо салатик на утро. Хватить вже їсти солоне квашене. Починаємо братися за ум. Учора за день ще плюс кілограм. Це просто вода вже в мене не за- в організмі не виходить зовсім. Я налита, я глаза пухлі, так що все.
Значить, що Вовик мені накупив, те будемо і їсти. І сюди добавлю шпината. На пачках написано все мите, так що я зелень не мию. Чисте біо, не знаю, чогось так. Що в мене є, все. Зараз ми з вами наготовимо і буде полезний, полезний завтрак. Трошки будете качатися на столі, ну нічого страшного. Купив огурчиків мені, огурчики сказав, опа, падаєте. Що ж це в мене за обстановка така? Ой, господі, сказала їсти огірків багато, вони мочогонні. Мочогонка в мене з дому була, я її не знайшла, вже нема, навірно, випила. Купляла тут в Польщі, вона на мене не дійствує. Я зайшла в інтернет, доктора Берга подивилася, сказав їсти огурчики, зелені, саме головне, побільше зелені. Дівчатки, руколу, шпинат, це не моє. Даже сладкий перець не люблю. Огірки з помідорами люблю. <laughs> Огірок, помідорчик, цибулька, чесничок, таке. Ну, що ж делать? Якби ви мене бачили, в мене глаза зрівняні, пухла така знизу, зверху оці. Ой, налито, що я вже не можу вам і показатися. Хоч до обід трошки одійду, потім покажусь. Кошмар. Я знаєте, що вчора умнічала, умнічала, що не буду їсти. Був пісний день, у мене не було чого їсти особо. І що я зробила? Вовик редисочки купив, три штучки поріжу. Що я зробила? Була в мене баночка шпротів, і я їх цілий день тягала, но зато із соленим огірком. Дівчатки, що за мозг, я вообще не понимаю. І от я не понимаю, чесно, п'ятдесят три года, через місяць буде чотири. А ума як кіт наплакав. Ну як можна їсти? Каже Вовик, я на тебе дивлюся, а я їм огірки. Із дня рождения осталися сухарі сушені. На гренки жарила в тостерниці такі сухарики. І я оце квашений огірок, він же сольоний, ну як квашені сольоні зимні огірки. І я оце шурую, порізала їх на кольця і наминаю. Він каже, не буде іжоги. Він то не сказав, не подумав за отечність, а за іжогу. Не знаю. Я, коротше, наїлася. І потім думаю, вечором, що зо мною, я стала на веса, у мене ще плюс кілограм, це немало, це не шутка, це для здоров'я. Я <laughs> розумію, що це не їда моя, це капець, коротше. Це, коротше, капець. І все. І сьогодні вже я З утречка він пішов в магазин, купив мені всього на салати, купив яйце, зараз буду жарити лаваш із яйцем і шпинатом. Не знаю, може, і це неправильно. Ну, надивилась в інтернеті, як мені правильно поїсти, щоб було полезно і приємно. Звісно, вони ж пишуть П П, а не для того, щоб там у кого після операції. Ну, не знаю. Все одно, я думаю, що це буде набагато лучше, як квашений огірок. <laughs> Блін, я мені чесно вам скажу, стидно вам про це казати, що я оце така непутьова женщина. М, Як мені тепер одійти від цього дня рождения, поставити себе на ноги? Як, дівчатки, як? Дівчатки, пишіть, пожалуйста. Казав Вовик. Опа! Ще раз падаєте. Ну це ж капець якийсь. Щось не стоїть підставка моя. Дівчатки, сказав Вовик, я вже не буду знімати. Я, каже, так старався, так старався, сам додумався. Ну, люди ж то дивляться, п'ятсот просмотрів, із п'ятисот просмотрів там двадцять лайків. Ну, хіба це важко поставити, каже. п'ятсот чоловік подивилося, це ті, які дивляться нас постійно. І що ви думаєте? Лайків нема. Так, дівчатки, трошки сольки, совсем чуть-чуть. Хотіла соєвий соус. Блін, соку. <laughs> Со... Хотіла соєвий соус, но побоялася. Трошки лимонного сока. Я не люблю оцю зелень, я не знаю, як його їсти. Роблю його трошки добрим, тому що не зможу з'їсти. Як якісь непутьові, дівчатки, мед. Де вам показати? Открыла, зараз закрию. Ложечку, чайну ложечку меду. Для вкуса. Мед теж я не особий желатель поїсти, але він так вкусно виглядає. Нам е, Ліді привіз підписчик, приїжджав, зустрічалися. І прям дуже багато дякую вам. Я знаю, ви мене дивитесь. Дуже багато різних вкусів, там всякі-всякі вкуси. І я вирішила цим медом трошки е, посластити собі салатик. І, естественно, олія. Олія, девочки, є оливкова. Ну, я оливкову, ну, прям вона мені не добра, <laughs> пахне чимсь. А мені треба з'їсти салат, так що я вирішила, що лучше я з'їм з обичною олією, щоб тільки його з'їсти.
Так що таке у мене сьогодні буде снідання. Це ще не все. Я, звісно, вам покажу зараз остатки розкоші, що я ще. Я просто, ой, салатик заправлю, і хай він у мене дружиться. А зараз ми з вами жаримо яєчко з шпінатом. Виглядає красиво. Була б це моя тут Наташа, як вона лю-, вона ні разу не сяде їсти, щоб не додавала якоїсь зелені. Як можна їсти без зелені, каже. Порозкидала. А я не любитель. Помідор, огурчик, да, це все остальне. Ну, я думаю, що це буде дуже добре, так що ми з вами його... Ліда любить, просто бере руколу, рве її і заливає обичними сливками. Вовик мені сливок купив. Ну, я щось не настроюсь на сливки, мені дужче з олійкою нравиться. Все, будемо жарити яйця.
Що, лавашик готовий. Ароматище на всю кухню. Ах, яєчко. Прям таке, як я люблю, щоб аж не зажарене, розтікалося, дівчатка. Яке, яке в мене снідання сьогодні буде. О, яєчко альденте. Недоварене, недожарене, таке іменно м'ягеньке, як я люблю, з сиром тянеться. Так, друзі мої, снідаємо всім смачного, хто зі мною снідає. Ставимо лайки, підписуємося на канал, буду напоминати вам при <laughs> кожній возможності. Всього смачного, дівчатки.
Так, підождіть, це все ще не все. Ще я хотів щось сказати. Сьогодні вже неділя. Бачите, як время швидко йшло. Іде, да? Тільки що балакали субота, субота, був у магазині, а вже неділя. Не вспів оглянутися, вже утро. Да.
Вже обід скоро.
Вже, <laughs> а, вже обід, вже поснідали.
Вже сніданок пройшов.
Значить, що? Сьогодні всіх виходний. Ви знаєте, душа радується. А як сіли за стіл снідать, блін, серце кров'ю обливається. Це, звісно, шутка, бо <laughs> Валік побачить, їсти не буде. Ой, блін. Бачите, оце угол треба відпиляти.
Вова.
Я завжди головою б'юся, але не завжди я вам це показую. Так, що далі? Що в нас за плани? Я обратно вам скажу, що покажу, що далі буде, а покажу, <laughs> що в понеділок, що далі буде. Ні, я вам лучше розкажу, що далі буде. Ну це так, я планую. Зараз поснідали ми. Уже півчаса пройшло після снідання. Зараз будемо збиратися йти на роботу. У нас є підробіток. Не буду озвучувати, скільки він стоїть, бо не знаю, може, і не дадуть, скільки, скільки нам пообіцяли, вже як потом, вже потом. Е, в следующем я вам розкажу все. Що будемо робити, я примерно знаю. Представив собі, ну не, не знаю, як я це буду все робити.
Мен... Я вже боюся туди йти. Ну нічого, піду. Це для розвиття, да, для мого. Так, що я вам хотів сказати насчет, насчет того, що відео, що я знімав тортик. Такий, без випічки і без чого. Ну, почти без нічого. Одне печення і творог. Я ж думав, ви так будете дивитися з апетитом, так як мої дівчата його з'їли. А ви ні. Значить, не, не хочете ставити лайка, буде лайка словесно. Буду, буду з вами ругатися. Не дуже, ну так, умеренно. Так, що ще? Сьогодні в мене на вечір заплановане блюдо. Тепер все. Никаких. От я сниму його, і це буде в следующем відео, не в цьому. І побачу по цьому, що ви мені напишете і що ви мені розкажете. Я сниму і закрию. Все зробимо, там все, ух. А таке буде. М-м-м. Це теж мені одна тітка підказала в інтернеті. А я вчора, що я? Вчора плов робив. О, плов. Ну, я швидко робив, ну, не, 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 а, телефона не було в мене, ну, того, що знімає. Пішов він, пішов на нігті, телефон був. А сьогодні буде вдома, а я рис шукав і знайшов у, в цій шуфлядці там ще інгредієнт. І так мені захотілося приготувати. Ну, вчора вже і плов був, і ікра із каба... і не з кабачків, а з синіх була. Так що на сьогодні пере, пере, перейде це все діло. Так що я вас попросю, не ігноруйте, бо я принципіальний. Не так, як ви. Ви можете сьогодні написати, а завтра написати, а я якщо сказав, не покажуся, не покажуся. Місяць, два, три, побачите тоді, як без мене жити. Поняли? І вам теж це касається. Щоб піддержували мене во всьому. Бачу пепсі-кола без цукру, не кока-кола, без зеро цукру. Ноль, ноль цукру, треба попити. Бо я поснідав добре, пловчику. Так що каже? О, вспомнив. Іде на нігті і кажу, є там м'ясо, я ось приготовлю плов. Плов не роби. Роби, як ти сказала?
Кашу розмазню.
Кашу розмазню. Як? Ну, побільше води, не один к трьом, а три з половиною налєш і зроби так, щоб, ну, бо плов, плов ми готовимо завжди.
Щоб розкипів той рис, щоб було таке каша, каша.
Да, постоянно е, у нас плов получається такий, як викладеш, як узбецький, знаєте, знизу м'ясо, зверху рис, такий він кучки держиться, а потім як їси, він розсипається. Це у нас постійно так. А то вже, каже, надоїло такий, давай зробимо розмазню.
Та як у перед тобою хто сидить. Оце. Вона каже, ні, не такий. Ладно. Ну я ж і почав так готувати. Готовлю, тут же ж у мене ще й е, сині кришу, все там.
Так головне, нема нікого вдома, ніхто не мішає.
Так це ж, якби я б як зняв, не було, мене, мені треба телефон. Поможіть. Морально.
Лайки.
Да, бо тому що оце ти пішла з телефону, а мені нема на що знімати. Я ж учора, і ви ж розумієте, оце яка ситуація. Я, щоб зробити щось собі, я должен ховатися, як дитина мала. Як дитина мала робить ото шкоду, під кровать залазить там чи під стіл. Так і я. Це давно й давно ще ми жили в Рогачику, в Павловці і в Дніпровці це таке. Хоч воно вроді би і для дому, але мені треба заховатися. Вона не любить, якщо я щось е, делаю. Таке своє.
Довго. Якщо довго робиш.
Та й недовго, ну а як же зробити швидко? Це ж не то, що з пісочку зліпив і все, чи з пластиліну. Думаю, йдіть. А мені ж е, подарили на день рождения таку приставочку до телевізора, е, ну, щоб інтернет брало там, YouTube все показувало, бо тут же ж е, ми не розуміємо по-польськи, не дивимося. Ми два роки вже від телевізора, е, деградація, вже все, нічого. Ладно. І я ж думаю, а воно ж ну щось барахлив. А тут ж, ну, щоб е, замінити, треба зняти телевізор. Ну, і при як знімати, це, це ви не представляєте. Це як вроді би атомну бомбу десь перенести. Це ти що, він і упаде, і розіб'ється, і куди ти поліз, і в тебе руки не туди стоять, і, і що ти задумав, і нафіг, і, і пофіг, і все. Іди, думаю, іди на нігті, іди. У мене время. Так ви ж представляєте, я плов жарю, м'ясо. Тут же ж треба, щоб телевізор зняти, оттянуть стіл, а на столі цвіточки, конфетики. Це ж треба прибрати, це все время. Там горить, тут знімається, все. Я його відставив, цей стіл. Зняв телевізор, да. А там, як завжди, ви знаєте, туди руки не доходять. Ну ніяк туди не доходять. І що там було? Ви самі догадалися. Ладно, ми це все устранили, все зробили. Тут горить, тут шквариться, париться, я його на місто поставив, почепив зверху цю приставочку, після того він перестав показувати. Вообще. Ну ладно, ладно, він не, не упав, не нічого.
Вибив з нього мозги.
Ну, ну, ні, немає з'єднання з інтернетом, він показує. Щось треба якусь кнопочку нажати, ну, не хватає тут. Ладно, надо Максима. Максим настраював, у нього ще е, голова молода, е, ще не забита разними там прибамбасами. Ладно. Ну, оце таке. І я ж приготовив плов. До чого я вів? Оце, блін, перескакує. Да, що я вам не зняв, того, що не було в мене телефона. І я е, зробив не розмазню. Ви розумієте? А, що розмазня оце ж?
Кашу, кашу. Каша називається розмазня. Якщо е, хочете ви зробити, ми колись робили, вона добра, треба завести у інтернеті. Як приготувати кашу розмазню? І воно вам покаже. Ну я не по інтернету, я сам думаю, ну що я води, я більше води, да.
Ну, все одно не получилась розмазня. В итоге получився плов.
І я так його, ви розумієте, зробив. Думаю, прикрутю. Оце, мабуть, в цьому фішка, бо ми обично він закипить, а потім прикручуємо. А то він ще й не закипів. Ви поняли, вода кипіла, потім я рис і прикрутив зразу, ото на саме менше. Думаю, хай що буде, бо я ж зайнятий телевізором. Бо якщо я його оставлю там на, на, на чуть-чуть більше, пригорить дно, і тоді буде, ой, не хочу я цього. І цей. І я ото прикрутив, і думаю, у мене время є, тільки дзвоню. А де там перчик, де той, ну щоб узнати, не, не, движення немає додому. Все мені об'яснили, все мені розказали.
Ну, це він тебе.
І я все зробив з телевізором, повісив його, протер, промив, все. Туди, а він отако сипеться, ви розумієте? Ніколи такий не получався. Вообще. Аж мені понравився, да.
Вова, ти просився на минутку, а вже минут п'ятнадцять болтаєш. Тебе тільки заведи.
Да? Ну що, не буду я вас задержувати, на сьогодні все. Е, то я всегда кажу спокійної ночі, а це я вам скажу хорошого дня. У нас обід не обід, підкажи, скільки время. Я вам точно скажу, на вулиці вісім градусів тепла було з утра. Дощ цілу ніч, зараз хмарно, з проясненнями.
одинадцять п'ятнадцять.
одинадцять п'ятнадцять. Ну, зараз десять градусів тепла. Ну, може одинадцять. Не буду бігти до вікна, там градусник висить. Не забувайте лайка, клас поставить і написати, показує, показує. Надо писати. Пишіть, пишіть, мені пишіть.
Ой, ну ти не покажеш по секрету.
Давайте жить дружно. Тільки в е, цих у, у коментарях рождається дружба. Все, пока.